На пунктах пропуску через кордон України ви можете побачити зелений та червоний митний коридор та можливість вибрати, до якого йти – до зеленого без декларування речей чи червоного з обов'язковим декларуванням та сплатою митних платежів. Проходження митного контролю передбачає здійснення вами декларування товарів шляхом вчинення дій або письмового декларування товарів, які ви переміщуєте у ручній поклажі або у супроводженому багажі. Для зручності пасажирів у пунктах пропуску запроваджені зелений та червоний коридор. Ви маєте право самостійно обрати зелений коридор, якщо переміщуєте особисті речі. Це два мобільних телефони, одна відеокамера, один фотоапарат, два переносні персональні комп'ютери, спортивне спорядження, особисті прикраси, які були у користуванні, одяг, взуття, призначені виключно для власного користування, п'ятсот мілілітрів туалетної води або сто мілілітрів парфумів, інші речі для особистого користування, повний перелік яких наведено у статті триста сімдесятій Митного кодексу України. Також можна переміщувати інші незаборонені товари, загальна вартість яких не перевищує п'ятсот євро та п'ятдесят кілограмів для наземних пунктів пропуску. Також можна переміщувати валютні цінності. Це національну валюту, іноземну валюту та банківські метали еквівалентом до десяти тисяч євро. Алкогольні напої для осіб, які досягли вісімнадцятирічного віку. Це може бути горілка, коньяк, віскі, за умови, якщо не перевищує одного літру. Також можна вино два літри, пиво п'ять літрів, тютюнові вироби можна переміщувати особам, які досягли вісімнадцятирічного віку. Це може бути двісті цигарок або п'ятдесят цигар, чи двісті п'ятдесят грам тютюну, або двісті п'ятдесят грам цих виробів. Також можна переміщувати продукти харчування для власного споживання на суму, яка не буде перевищувати двісті євро. Вони повинні бути в упаковці виробника і призначені виключно для роздрібної торговлі. Одна упаковка або масою не більше, ніж два кілограми. Також можна переміщувати харчові продукти без упакування до двох кілограмів, крім продуктів тваринного походження. Неподільні продукти повинні бути готові до безпосереднього споживання у кількості одна штука кожного найменування. Також ви можете переміщувати лікарські засоби у кількості, що не перевищує п'ять упаковок кожного найменування на одну особу, крім тих, що містять наркотичні чи психотропні речовини, або у кількості, що не перевищує зазначену в вашому рецепті, виданому на ім'я вашої особи, засвідченою печаткою лікаря або закладу охорони. Отже, проходження митного контролю зеленим коридором вважається декларуванням громадянам товарів шляхом вчинення дій, що свідчать про факти, які мають юридичне значення, і звільняє громадян від подання письмової митної декларації. Однак це не означає звільнення вас від обов'язку дотримання порядку переміщення товарів.
Пам'ятайте, що обравши зелений коридор, ви підтверджуєте, що переміщуєте товари, які не підлягають письмовому декларуванню, оподаткуванню митними платежами та не підпадають під встановлені законодавством заборони чи обмеження щодо ввезення на митну територію України товарів.